Доброго дня, друзі, доброго дня, шановні підписчики. Хочу з вами таким поділитись. Може, воно важне, не важне, але для мене важне, бо довго я над цим питанням думав. У мене, коли перед виключений, трактор назад дуже буксує, а коли назад даю і, і під гору. Ну, у мене багато вага йде наперед. Я думав, думав, вирішив зробити противовіси. Теж над тим питанням думав. Можна бляху приварити, повисверлювати діри. Ну, трошки процесу роботи є. А, залити його бетоном, залити там якогось металу, то сюди, туди. Можна таку полоску по кругу в диск дати. Тут бляху теж, дюри повисверлювати. Тут ще один буртик дати. І залити бетоном. Так я бачив, роблять. І так я сам теж думав. Але часу не було робити. І думав, думав, а випадково дійшов до такої думки. У мене міст з ГАЗ п'ятдесят три. Там, одним словом, не з газонів, всіх одинакові. І вирішив я таким питанням чіпити барабан. Барабан важить, ну, кілограм десять мінімум. Не буду вам розказувати, я його не важив, але кілограм десять важить. На перший раз, на скору руку, як я зробив, тут в мене гайки закручені. Назбирав я вже футорки. І відкручую я гайки, заложую тою стороною. Футорки підходять, доступ є до ключом. Бо так ключом доступу нема, ключ грубий сам по собі. Так я вирішив попробувати в процесі. Кажуть, що результат зразу відчутний. А, бо трошки кабіна має ваги, як в мене. Здавалося, вона ваги має, навіть на, на перекосах трактор вузенький в мене по центрах має метр двадцять. А, трошки страшнувато. І то мене то, то смущає. Засмучує, засмучує. Рішив я робити. З тамтої сам диск по висоті широкий. Зараз там тої сторони покажу. Я тимчасово вчепив, кому не мішає. Зараз покажу.
Кому не мішає, ось так він виступає. Я на пробний варіант закрутив його так. Але мені воно не подобається. Я хоча б там не буде сантиметр виступало, щоб його звузити. Як я його буду звузити? Тепер вертаюсь до другого. Так я його прикрутив. То пробний варіант, на скору руку часу так далі і нема. То все, то є робота, хто то робить, той і знає, розуміє. Тут є такий виступ. По тим виступу я буду різати з тамтої, ну, з тамтої сторони, але зараз я оберну. Опа, опа, тяжко, тяжкий, тяжкий трошки. О. По тому виступу я поміряю товщину і так відійду, позначу по кругу і болгаркою обріжу. Чому не в торець? Для тої сторони тут. Ще раз оберну. Як я його обріжу, він буде заходити сюди всередину. Він буде заходити всередину, і та ширина, як бачите, зараз ще раз, ще раз, ще раз покажу. Ставлю планочку. Зараз знайду планочку і возьму рулеткою чи лінійкою. Так, поставив і міряю тут, скільки мені, наскільки я промежутку, ну, виступу зекономлю. То є п'ять з половиною сантиметрів. Я ту площину можу дорівняти до тої, де я лінійку підставив, де буду різати. То є п'ять з половиною сантиметрів. Ну, п'ять. Тепер йдемо на ту сторону. Подивлюся, як воно в мене вийде. Зараз воно виступає на, на сонце світить. О, бачите? Від буртика ідеально п'ять. Значить, якщо я тут там так обріжу, як я показував, у мене буде сходитися та сторона верхня, навіть не того, навіть не той виступ, а той верхній, буде сходитися рівно з тим.
Але ще в процесі, що можна доробити. Він буде виступати. Ще кусок по кругу вигнути бляхи і всередину приварити до, до того бортика. А, ну, точніше, як, то буде сюди виступати, то приварити, ключ буде поміщатись. Зараз дуже сонечко якраз ту сторону засвітило. О-о. Якраз так, щоб ключ вміщався, бляху і во від пальця до того, то сі лишає кілько, так на, ну, не, приблизно, із чотири-п'ять сантиметрів. По кругу бляху залити бетоном. Напхати щебеню, з піском залити, ну, як-небудь воно там буде тримало. Тут є зверху ту полоску заварити, би культурно виглядало, ключ доступом до колеса буде, ну, щоб колесо відкрутити. Ага, що ще? Такий варіант, як колесо підкачати. Зазор то виходить великий. Є такі проставки, що закручуються на то місце і виводиться, є різні, є на, на шланжику такому довші. Воно, вони часом йдуть на колесах спарках, де по два колеса, на газельці чи де там вони, в якихось грузових машинах, вони такі є проставки. Я десь мав, навіть, ну, не знаю, де, щоб вам показати. Є такі просто е, десь сантиметрів сюди три і сюди три, таке колінко. Там закруч... з однієї сторони закручується на сосок, а з другої сторони тебе другий, ну, другий сосок є, що воно нажимає на нього, все там нормально, воно ніс не пускає. Коли я так зробив на грузовій машині, бо йому там доступу так не було. О, і такий я варіант знайшов опрощений. Я то думав, бляху гнути, ну не знаю. Врізати його вріжу, поглиблю, бо я так не люблю, щоб гарбуз виступав, я моста робив, я диска переробляв, щоб у мене все йшло рівно, би я не їхав. Би все... Зараз я покажу ще раз там тої сторони.
Я як моста врізав, можна було ще коротше моста врізати, але як врізав, так врізав. На той час так, така була думка. О, в мене все рівненько, що ні так як декого виступає гарбуз, ти десь їдеш по, по саді, по подвір'ї, де-небудь, і по сторонам слупки падають, бо ти розраховуєш на ширину коліс. А я, я свою притірочку пролажу, трактор не є широкий, для того я його робив, він є зручний мені і по лісі, і по городі для міжрядку, і всюди. Великого я не хочу, такий я собі задумав. Відео я там виложив, я хочу ще одного робити. То все буде процес тримати. Трим... Ну, той процес буде йти довго. Буде той процес йти довго, бо в основному воно мені, як сказати, люблю трохи, нема часу, але трошки люблю з тим всі бавити. Може, якщо зроблю, може би десь чи продав, чи як, чи сюди, туди. Люблю я ту роботу, хоч вона і інколи дуже задовбує. Хто то робить, то розуміє. А тепер такий час наступив, що, що постійно часу нема. О. Чи буду зараз я закручувати з тої сторони? Тоже так барабан, як з тамтої. О. І буду бачити в процесі, як воно відчу, відчуття, бо дуже на уклонах у нас не, місцевість трошки нерівна, на уклонах трошки страшнувато, можна положити на бік. О, культиватора я виложував, так я зробив. Ще так поверхнево покажу. Зробив я його ззаді три лапи. О, ззаді дві лапи, перепрошую. Ззаді дві лапи, спереді три. Дехто чіпляє ззаді три, ну я не знаю, чи правильно, так я на той час думав. І так зробив. Чіпив дві борінки, поперек. Мав такі реактивні тяги, правда, прийшло потім їх додати, видовжувати. То є з ваза якогось там першого, другого, третього, третього там різниці нема.
Чіпив такі борінки, дві кінських, але поперек. І зробив такого барабана. Той барабан у мене в першу чергу виконує функцію замість колеса. Не треба там щось десь на рычагу дергати. Тут я собі так виставив. У мене відео є там, як я зробив. Виставив, переважно його не дуже вже там круто, раз поставився там. Я і по малинах ним їду. Воно і замість колеса, і воно грудки трошки розминає, і площу зарівнює. То є, той вал дуже добре. Дуже зручно і не треба колеса. Затрата на колесо, то маєте вже майже, ну, барабан теж. Я чіпляв прути з картоплекопалки. Так, таке в мене було. Я арматури не купляв. Можна бути, було полоски, так, згіден, полоски можна було, але то все гроші. А в мене таке було і воно нормально, воно свою функцію виконує. Так, дякую за перегляд. Кому було цікаво, дивіться, буду далі виложити щось, буду другого трактора робити. Теж приблизно на тій ж самій основі, але ще в дальшому не знаю, з якого мотора. Я там і мости ГАЗ п'ятдесят три. Е, і газ, газон ГАЗ шістдесят дев'ять, чи як він? Ну, я забув, якщо чесно. По, ну, типу газона великі колеса, але там мости, кажуть, слабонькі. Ну, я думаю, передній міст використати і роздатку використати. І хочу робити його на ресорах. Ще одно таке, хто може буде мене бачити, хто робив перед трактора на ресорах. Чи, ну, переважно всі роблять на качалці. На качалці, так як я тут зробив. А я хочу на ресорах, бо на ресорах ну, набагато менше вібрації, набагато. І м'якше, м'якше їде. Ну таке, менше з тим, я в основному суть хотів показати за противовес, чи як, ну, чи, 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 до, чи догрузи, догрузи, чи нагрузи, чи як воно називається, чи грузи на задні колеса, як то назве. Що простий варіант? Можна просто відкрутив гайки, ну, тут футорки треба, бо там доступ трохи на ключ. Але якщо такого менш більш, якщо в кого хто футорок не має, можна гайки і закрутити.
Ну, закрутив і питання вже рішено. Ну, виступати воно буде, якщо, якщо не обрізати, як я казав. Дякую за перегляд, підписуйтесь, дивіться мій канал. Дякую, хто сі дивить.